Ну що, я прийшла в магазин в надії, що там ті. А ну привіт, привіт, це нове відео, значить, уже. <laughs> Я прийшла в магазин в надії, що ті чобітки, як ви пишете, чобітки, бо сапожки, сапожки не так гарно звучить, як чобітки. Значить, ті чобітки еко, що я хотіла, це я прийшла в надії, що вони ще є. Я їх так хотіла. Може, вони є. Там тільки просто один розмір був і був тільки один мій. І все, 36-й. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Були вони в той раз десь тут. Так. Не бачу. Походу, їх купили. Зараз пошукаю, якщо не знайду, значить, така доля, але я за ними буду дуже сумувати, що їх не взяла. Ніде немає. Я все перешукала, ніде їх немає. Прийшла в другий магазин, бо Таня теж хотіла, я теж не купила. А її капці є ще. <laughs> От, я так розумію, це її розмір, зараз подивлюся. По-моєму, да. От такі вона хотіла собі. Це не мій стиль, я такі не люблю, але її капчики є. Зараз їй позвоню, скажу. Але за своє дуже розстроїлась. Просто, знаєте, я не хотіла робити ніяку спонтанну покупку тоді. Я не хотіла, знаєте, такого беру, бо подобається. І от так буду зараз шкодувати. Шкода, бо мені вони так подобались. Так, ну може, ще в інтернеті десь подивлюсь, може, десь вони є. Не знаю. Може, не доля, може, не доля. Дивіться, яка штучки всякі.
О, добрий, добрий, добрий ранок. Коротше, взагалі не виспалась. Зараз субота, бистро, бистро, бистро збираюся, біжу на ці мовні курси, але це ж не все. Сьогодні ми з вами, може бути таке, що ми підемо на рибу. Будемо ловити рибу. Ладно, все, я збираюсь, біжу. Голос сівши, так вже півтора місяця я вже привикла. Так що всього гарного перегляду.
Це я прийшла. Зараз буду чекати, шукати свою аудиторію, де я займаюсь. Запізнилась на 7 хвилин, але то нічого страшного. Фу. Що я тут роблю замість того, щоб спати, я не знаю. Ладно, все, до включення.
Що скажу? Знаєте, не пішла я. Мене так видно, отак буде видно. Не пішла я в цей, на рибу, то що в Івана там були якісь другі справи. Я пішла в басейн, в спортзал не пішла, просто хотіла в басейн попливати, знаєте, полежати, в сауну сходила. Ну, після мовних курсів. От, а завтра, може, піду на рибу. Так що не переключайтесь. Я думаю, в цьому відео риба має бути.
Надіюсь. А якщо ні, то щось друге. Ну, побачимо. Сьогодні в мене настрій кращий, у мене вже таке, знаєте, відчуття, як Акуна Матата. Ла-ла-ла-ла, Акуна Матата. Акуна Матата, <clears throat> це хто знає, дивився мультик про цього Король Лев. Там був Тімон і Пумба, свиня з таким цим тушканчиком, чи хто він там, я не знаю. Забула, як він там. Ну, коротше, і вони там співали Акуна Матата, а воно переводиться як життя без проблем, щось типу такого. І це в мене зараз Акуна Матата. <laughs> І це не при тому, що в тебе немає проблем. Вони, типу, в тебе є, але ти не стараєшся не дуже звертати увагу. Коротше, я говорю вже, заговорилась. Іду зараз щось поїм. Хочу рибку або якісь щось придумаю, зараз поїм. А так, коротше, гарного перегляду, не переключайтесь, а далі буде видно.
Доброго ранку! Це вже другий день. Я проснулась в понеділок. На вихідні нічого не знімала особо. От. Та й цей. Та й, коротше, на рибу не пішла тоді. Того, що я мала йти з Іваном. Це такий один дядько з України, він теж тут живе, в Ісландії. І там щось з нього не вийшло. І, коротше, на рибу ми так і не пішли, але пішла я в басейн тоді. А далі так ці дні, ну потім ці ж курси, що я казала, це були цього. І в неділю я нічого не робила, в неділю я просто відпочивала. А зараз вже понеділок, новий день. І вчора я помила голову, значить. Воно так добре видно, я не знаю. Мені здається, добре, бо я ще взяла додаткове освітлення. Бачите, як можна включати отако. Може бути ще додаткове освітлення. Ще прикольніше, так? Давайте зараз зробимо. Отако. Ще можна навіть, бачите, додатково видно, ще буде більше. <laughs> І цей. І вчора я помила голову з вечора, тому що рано вставати я не люблю, і мені дуже важко проснутися, щоб мити голову. І в мене, коротше, є такі довгі-довгі носки. І я собі отако в носки. Не знаю, чи воно, бо трошки були вологі волосся вчора, чи воно вийшло, в носки тако закрутила і тако зробила. <gasps> Не сильно закрутилося воно. Ну, це за рахунок того, що вони ще вологе. От зараза, ці коси. Я думала, що буду кучерява, але, походу, не буду. <laughs> Але що вже є? Що є, то є.
Ну, не знаю, ну, спосіб такий собі, значить. Значить, треба, щоб вони повністю висохали і тоді пробувати. Треба, значить, їх зараз досушувати. А я думала, я проснуся, у мене такі кучері. А вони типу кучері, але не досохші. <laughs> Їх треба зараз досушувати. Ну, зараз я попробую підсушити, побачимо, що вийде. Ну, що я скажу? Значить, висновок такий. Якщо хочете кучері, то можна попробувати такий метод дійсно на носки, але з вологим волоссям не лягати спати, тому що я спала, виходить, 6 годин, і за 6 годин воно не просохло нормально, бо було закручено. От. Ну, воно було таке прям мокровате, і воно не встигло висохнути, відповідно, воно і не закрутилося. А наступний раз ще спробую, але це треба прям, мені здається, прям в цілий вечір ходити, і щоб воно було сухе, і потім ще ніч спати, і тоді воно буде нормально. А так як я, то ні. Ну, я зараз розчешу його. Ну, вийшло, що вийшло, таке вийшло. Не приший кобилі хвіст, одним словом. Але мені так було цікаво спробувати. Ну, спробувала, ну що. Новості з села. Є, коротше, новини з села. У нас там взагалі якась срака повна. Ну і що це? Я думала, проснуся, у мене там кучері, ага. Кучері. А ну. Ну, нема кучерів. У мене просто були вологі, і вони тільки що всі розпались. Ну, то ладно. Ну, новини з села. У нас там взагалі щось таке твориться. Бабка вчора позвонила і каже, що в центрі села, прямо біля контори, біля школи, а це одне, якби, одна будівля, ОБІКРАЛИ хату. Ну, там люди не постійно жили, бо там люди з Одеси, але, ну, вони зараз в Одесі якби живуть, а так вони все життя там туди приїжджають, там, і кожного року вони там. І прям ОБІКРАЛИ хату. Там така хата була з ставнями, чи як це воно називається, такі дерев'яні ці, що закриваються вікна. І я не знаю, хто це міг так рискнути, от тако прям в центрі села обікрасти хату, аж страшно тако, якщо чесно, давно у нас ніхто нічого не обкрадав. Ну, як були якісь такі моменти, ну, щоб прям так внаглу, це взагалі тільки то-то.
І я дуже переживаю за це, бо думаю, нічого собі, треба буде. У мене біля тої хати камери стоять, але треба буде. У мене воно просто записується десь на диск кудись там, то таке. Треба буде підвести на наступний раз, щоб прямо на телефоні, щоб в реальному часі я бачила все. І треба дійсно класти камери. Ну це що, це теж не діло. Уявляєте? Надіюсь, знайдуть того козла, хто це покрав все. Я ще не знаю, що там саме покрали. Ладно, хороша новина, хороша новина. У бабки вчора, 1 лютого, народився, ну не у бабки, у бабчиної корови, Чорнушки, народився, теля народилось. Назвали Лютік, того ж народився 1 лютого. <laughs> Та й вчора вони, холодно ж було, і вони вчора накривали, його накривали цим, а дід якусь шубу знайшов, шубу його накривав. То вже конь. Камін будуть йому включати, то щоб не замерз. Бо ж маленький зовсім, йому холодно, зараз там такий мороз, бабка казала, було мінус 15. У вас, до речі, який? Ну, напишіть, які у вас морози. Мінус 15 це вже, ну, так холодно. Тим паче, що для телятка такого маленького. Це, да, холодно. Ладно, я буду збиратися зараз. Ну, не вийшла прическа, нічого страшного. <laughs> Уже що є, зараз тако зроблю. Та й буде, типа, накручу, в мене ж коси слухняні. Тако пару раз пальцем провожу, і вони самі закручуються. Трошки. От такі будуть, як кози. <laughs> Буду збиратися, бо на роботу треба. Та й таке. Не переключайтесь, як то кажуть. До речі, дивилась вчора канал Міші Малика. Я дивлюсь його, там мені постійно тако включаю собі там на фоні, щось таке дивлюся, там як він робить. І це. І дійсно в кожному відео треба говорити, щоб підписувались на канал, бо якщо не говорити, я вже тако бачу, якщо не говорити, то зовсім, зовсім не то. Так що <laughs> підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Мені це дуже буде приємно, того що ну, дійсно, тако знімаєш, вкладаєш душу, цього всього, а воно нічого не росте, того що треба казати. От треба постійно тако казати, нагадувати, то що я сама по собі знаю. Мені теж тако, якщо дивлюсь якісь канали, мені не скажуть, я там можу забути собі не підписатися. Так що підписуйтесь.
Я не знаю, така рада чогось, ну не знаю я. Ви запитаєте, яка причина для щастя, Юлічка? А я вам скажу. <laughs> Просто робочий день закінчився. І я така щось рада, така щаслива. Ну, це, певно, вже якби день стає довшим. Тут раніше прям стемнялося, мені здається, починало в 3 часа дня, а зараз це вже, считай, десь 5 годин. І ще нормально. І я не знаю, я щось така щаслива. А взагалі ще почитала ваші коментарі. Ви ж такі в мене пусічки, бусічки, такі муа. Люблю вас, люблю. Та й таке. А зараз після роботи зайду за Таню, вона на ісландській. Це друга ісландська, не туди, куди я ходжу, а це там безкоштовні від Червоного Хреста якісь там курси, але туди я не встигаю, того що ну, на роботі працюю. От, і вона каже: "Юля, може, ти підеш до мене з ночовкою сьогодні?" А каже, підемо в цей спортзал і в басейн. Ти не знаю, може, дійсно до неї піду. Якусь смачненьку штучку поїмо після спортзалу, як завжди. А ще подивилася, ну, тільки що, коротше, дивилася одне відео була, і там про школу розказують, що та о, як скучаю за школою, школа, школа, я скучаю, бла-бла-бла. Чесно тако сказати, я зовсім за школою не скучаю. Я тако про себе тако подумала, я зовсім за школою не скучаю. За чим там скучати? Я пам'ятаю, я 6 класів вчилась в селі, а 7, 8, 9 клас в місті вчилась, у Могильові. І я коли прийшла з села, ой Боже, вам це не передати. Яке відношення у мене на початку до мене було. Селючка з села приїхала. І це так дико було зараз. Для мене це дико так розуміти. Тоді мені дуже було так образливо, мені дуже важко було. Бо в нас в селі не було травлі. Ну, принаймні, в нашому класі взагалі я на собі такого ніколи не відчувала. А коли приїхала в місто, хоча то місто, ну, моє село від міста, я не знаю, 20 кілометрів. І о, селючка, селючка, 20 кілометрів, і я вже селючка, понімаєте? Коротше, і я пам'ятаю, як мені було настільки тяжко перші часи. Ну, перші місяці було мені дуже важко. Щоб сказати тако, щоб з кимось там прям дружила, то ні. Я там ну, спілкувалась там з декількома дівчатами, там з Лєрою і з Лілією тако ми спілкувалися, а так особо я ні з ким не спілкувалася, якщо чесно. Того, що такі з себе таку пальці веєром, такі всі. Ой, як згадаю, думаю, зачем там скучати? Ну, з іншої сторони, може, люди скучають, бо в них гарний клас був, і в них все хорошо було. А я навіть якби гарний клас, ну зачем скучати? Зараз мені 30 років, да? Ну, 31. Я доросла людина, можу собі багато чого захотіла, зробила то, захотіла, зробила то. Якось це дуже класний такий вік. А за школу я пам'ятаю теж математичка, так мене не любила. Ну, я математику погано знала, бо після села ще приїхала, якось у мене такий стрес був.
І вона мені вліпила за 9 клас в табель прям хіракнула. По математиці 5 балів по 12-бальній системі. Як згадаю, думаю, слава Богу, що я закінчила ту школу. І саме цікаве, що вона вліпила і по геометрії, і по алгебрі мені п'ятерки по 12-бальній системі. А п'ятерка по 12-бальній системі — це навіть не тройка, мені здається. Це, напевно, двойка. От така вона коза. Так що я не скучаю. І взагалі, зачем там скучати? А зараз мені краще. <laughs> Ладно, йду я на ці курси. Зараз зайдемо. Подивимося, може, де там Таня є. Але я туди заходити не буду, бо курси майже закінчуються.
Þetta hérna, skyr, salat, egg og samloka. Þetta er svona kalt, heitt. Heitt.
Ну що, трошки посиділа, позаймалась, тут пісеньки вони там співали, і я трошки з ними поспівала, якраз встигла на 20 хвилин. Йо-моє. А зараз з Танею підемо вже і в спортзал, і підемо ще кудись там підемо, ну, в басейн підемо, та й так, потанцюємо трошки. Каже Таня, що зварить сьогодні гороховий суп. Звариш? Та я тебе не знімаю, Танечка, себе лиш. Себе гарно знімаю. Таня каже, що вона не в формі, бо вона після спортзалу. Слухай, Таня, то це треба йти в басейн сьогодні. То це ти зараз будеш мінятися довго. То ми ще нікуди не вийдемо. Ти скажеш, я устала, зморкалась.
Ні, щас поїду домой, їсти не
Вчора ми з Танею пішли все-таки в басейн, у спортзал вже не встигли, але то нічого страшного. Сьогодні я знову на роботі. І якась така змореність трошки. Ну нічого, все пройде. І все одно, знаєте, я ще думаю про ту хату в селі, що обікрали. Ну, це хоч не моя хата, але все одно якось так мені. Ну, це зовсім така неприємна ситуація, звісно, як вона може бути приємна. Але я от собі тако думаю, у нас село малюсіньке, там дуже мало людей живе. І по-любому це хтось із своїх. Не знаю, хтось іде вроді. І це по-любому хтось з своїх. І от я зараз така думаю, треба буде до бабки позвонити, як вона думає, хто це може бути, бо по-любому в селі всі говорять, у нас так, якщо щось сталося, то зразу таки думаю, ага, це може бути той, може бути той. Дивлячись, як до цього віднесеться поліція, як вони будуть, чи будуть шукати, чи не будуть шукати. Бо в мене, коли вирвали вікна, то ніхто нічого не шукав. Угу. Ну, тако вони приїхали там разок, хоча чотири вікна пластикових вирвані були, на секундочку. Це не просто якась голка стерті сіна.
Це чотири пластикових вікна. І прям вирвали, тако лише одні дири були. В тій хаті, що коло річки, що я кажу, лебедина хата чи хата лебідки, як там воно. От. І там, коли я її лише купила, ще нічого не робила, я один раз, даже ні, бабка мені дзвонить і каже: "Юля, вирвані в тебе вікна". Сусіди, хто напротив, через річку побачили і позвонили, сказали. То уявіть собі, чотири вікна вирвані були, і ніхто нічого не знайшов. Не знаю, що в тій хаті обікрали, но моя то хата знаходиться там, де сусідів нема, нічого немає. А це в центрі села. Ну, просто якось дивно, ну да ладно. Що я хотіла сказати? На цьому, напевно, буде закінчуватися відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, будь ласка. Хотіла вас попросити вибачення за те, що, може, зараз став трошки контент не такий цікавий, але, ну, самі зрозумійте. Якби це було в селі, в мене би було куча новин, я би щось робила, то, то, то. А так я зараз на роботі. І так я, знаєте, деколи навіть думаю, може не знімати. А з іншої сторони, тоді буде простоювати. Так що, не знаю. Як ви думаєте, знімати от таке трошки, ну таке, що є, ну я просто, бачите, в мене часу немає, я на роботі. Так що почекайте квітня. В квітні буде дуже, як завжди, все так, знаєте, багато всього. А зараз поки так. І так мені жалко, що ті капчики я не купила, ці чобітки. Я просто переживала, щоб не тратити багато грошей. Ну, вже як є. Да? Може, потім знайду щось даже гарніше. Побачимо. Але ви такі класні. Мені там пишете: "Юля, треба себе теж любити. Поки молода, купляй". На наступний раз, якщо мені так сильно щось понравиться, я буду купляти. І все одно мені буде, так? Да, все. Гарного вам дня, вечора, ви це ввечері дивитесь. І гарних снів вам, і щоб все налагоджувалось, в кого не дуже. А в кого дуже, щоб воно так чим подовше було. Все. Ай, треба ввести в постійну рубрику обнімашки. Так що обнімаю вас. Ідіть сюди. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, обнімаю. <laughs> Все, пока.